Останнього часу в країні спостерігається тенденція відмови мешканців багатоквартирних будинків від послуг ЖЕКів і створення ОСББ. В нашому місті вже існує декілька таких об'єднань. Як показала практика, не завжди мешканці, відмовляючись від послуг ЖЕКа, розуміють, який тягар кладуть собі на плечі. Днями в районній бібліотеці відбулися збори мешканців вулиці Татаренко, будинків 11 та 5. Як виявилось, нещодавно на одних з зборів мешканці будинку 11 проголосували за створення ОСББ. Однак, не знаючи всіх юридичних моментів, зробили це невірно. Процедура створення ОСББ досить тривала, вимагає попереднього повідомлення співвласників не менш ніж за 14 днів до дати проведення установчих зборів, безпосередньо проведення цих установчих зборів та наступного письмового опитування співвласників, які не брали участі в зборах. Порушення визначеної законом процедури створення та реєстрації ОСББ в майбутньому може стати підставою для визнання недійсним рішення установчих зборів та статуту ОСББ, скасування його державної реєстрації.
Ми сьогодні зібралися по вопросу створення об'єднання співвласників багатоповерхових будинків кооператив «Берізка», який створився, який зареєстрований, в принципі. Нас не повідомили, коли були збори. Ми не були на цих зборах і зборів не було, як такових.
Як це були збори?
Якщо були збори, то дата, місто, повідомлення за 14 днів, скажімо так, кожного із мешканців будинків, що будуть збори і тому подобне. Повідомлення власників нежитлових приміщень, де ми знаходимося, бо це 20% площаді цього будинка, це бібліотека, в тому числі власник є перукарня. Не було цього. Тому дуже, дуже просте питання. Те, що зараз є, те буде скасовано. Але ми хочемо запитати вас, якщо вам дійсно це нужно і важно, треба зробити все по закону, провести правильно громадські слухання, правильно, допомогти вам їх оформити, пожалуйста, забирайте, управляйте будинком, це ваше право. Абсолютно, закон сьогодні дійствує, але по закону. Тому що те, що там ходили по квартирам, збирали підписи, це не збори. Це не збори. Давайте ми, ну, юридично неправильно говорити. Якщо це комусь хочеться так зробити, це інше питання. Повторяю ще раз, за 14 днів назначаємо дату, умовно кажемо, там 5 чи якогось липня, повідомляємо кожного мешканця письмово, що будуть такі-то збори, письмово за 14 днів. Повідомляємо районну раду, яка є власником цього приміщення, бо вона, я ж говорю, 1/20, це 1/5 це її приміщення, і вона має свої голоса при зборах, її це устраює, не устраює і так далі. Єдине, в мене должно бути розуміння. Перше розуміння. Тому що вас, ну, я вважаю, що сьогодні не до кінця чесно і откровенно ті, хто агітують за ці всі речі, розказують цю ситуацію. Почему?
Первое, если вас не устраює ЖЕК, який управляє сьогодні цим житловим будинком, кажіть, чи він не устраює. Не устраює тим, що він собрав, в прошлом году должен був вложити ремонт, тариф було заложено 28 тисяч, а вложив 40, 40 з лишнім. Це не устраює, чи що? За рахунок інших коштів. Тобто не робиться робота якась, що не устраює? Це перший вопрос. Вопрос номер два, чи даєте ви отчет, що ви повністю отсоединяєтесь від всіх услуг нашого ЖЕКа? То есть от всіх, от слесарей, от сантехников, от электриков, от всіх, всіх, всіх служб. Ніхто більше сьогодні, ні один ОСББ не обслуговується ЖЕКом. Ні один. Коли вони маленькі, по одному будинку, це одне діло. 11 під'їздний дом – це 11 під'їздний дом. І ще плюс, ну, ще і дом 11, в тому числі. В принципі, він більш-менш спроможний. Спроможний виживати і так далі. Виживати. Но ви даєте отчет, що в случае аварії всього-всього остального і через там 8, 10, чи 9 лет, чи 10 лет вона буде снова ремонтировать, підремонтировать крышу, потому що її срок експлуатації там 15-20 лет, 5 років уже пройшло, як її робили, то це серйозні деньги. Ви даєте собі цей отчет. Я кажу ще раз, я за те, щоб були об'єднання. Я за те, щоб вони були. Ну тільки об'єднання, ну ми повинні розуміти, що кожен чоловік потім дуже розуміти, що він не буде нести завтра в ЖЕК заявку, що в мене на Новий год забита каналізація. Не буде, не буде ремонтувати. Сьогодні у тих людей, хто створює це об'єднання, і ті, що поперед постворювали об'єднання, сьогодні нема спроможності повноцінно їх утримувати. Цвіточки сажати є, согласен. Но коли приходить проблема серйозна, біжать і плачуть, і допомагають, і тому подобне. Кабель стрельнув, каналізація забита, воду порвала, криша не негодна і тому подобне. В цьому є розуміння, що ви самостоятельно берете на себе не тільки квартплату, а й повне утримання будинку, капремонт, заміна там комунікації, якщо нужно буде, і все остальное. Що не буде зараз дзвонити тепер ніхто Вадиму Вікторовичу ночью і так далі, приїдь, тому що мене сосед топе. Бо нікому приїжджати. Тобто персонал є у кооператива? Якщо є плани, було б дуже гарно почути ці плани. Було б гарно почути, тому що розказування сказок, що тариф стане не 3 рубля там, чи не 2 рубля, а стане рубль, це сказка. І ще одне. Дивіться, я просто пам'ятаю ситуацію, коли, я кажу ще раз, Богдана Хмельницького 24. Тоже ініціатива була там одної жінки, створили об'єднання. Створили об'єднання, а коли дійшло діло до ремонту криші і всього іншого, серйозних комунікацій, то швидко об'єднання закончилося. Чесно, воно реально почти закончилося. Потому что, коли касается собрать деньги со всех на щось серйозне, начинается, то не мій під'їзд, то той під'їзд. То не моя крыша, то пятого этажа крыша. И пошло-поехало. Мы каждый год на виконкомі слухаємо Вотинцеву, Касьянова, Ну, всі об'єднання слухаємо на виконкомі.
Всі ОСББ.
Чим, що вони зробили капітально? Ви думаєте, там багато капітальних робот робиться по этим? Капітального характеру. Да, підкрасили, да, цвіточки посадили, да, там десь лампочку крутили. До капітальних забот в кришу ремонтували, там ще щось. Ні. Ні. І це дуже серйозний вопрос.
Просто держава, як на мій погляд, держава створила, звісно, отакий шанс, щоб, і це багатьом мерам нравиться, мені це не нравиться. Знаєте в чому? Створила, щоб бігом здихати на людей весь житловий фонд і щоб влада не відповідала. Ваші квартири, робіть, що хочете. І все. Для того, щоб з себе зняти відповідальність, кинути її на вас. І если, ну, понятно, що це хорошо, з одної сторони, но з другої сторони, мені здається, що влада повинна робити, і для цього є городський бюджет і все остальне, щоб цей житловий фонд максимально утримувати, щоб він був в состоянии розбитого корита і так далі. Оце одно. І якщо у вашого руководства є план, як це делать, є просчеты, скільки ми соберемо денег, скільки піде на зарплату, на то, на то. Потому що все одно, якщо ви думаєте, що ви підете від слесаря ЖЕКа, підете слесарю, нанятому за бутилку, там, чи за якийсь магарич, чи за щось інше, ну так не вийде. Сьогодні є інспекції по праці і багато чого інше, які перевіряють, а які були трудові відносини, а скільки заплатили, а чи заплатив той слесар налог і так далі. Може, десь проходив варіант 3 роки назад, розумієте? Але далі не піде. Слесар так само нужен буде, і не один слесар. І електрик нужен буде здавати отчетність і так далі, ліцензірований. І димові канали, які у нас в тарифі сидять, треба буде перевіряти два рази в год по кожній квартирі. І судитися треба буде з тими, хто не платить квартирну плату. Сьогодні задолженность порядка 30 тисяч гривень по вашому будинку. Надо буде це делать, і юрист нужен буде, щоб судитися. І давайте представимо ситуацію. От сидить економіст, да, розчитує тариф, а вам же треба буде тариф і считати кожного заборгованість, вести учет. Не тільки одного чоловіка там по дому, а у вас, ну, порядка десь, наверное, 200, більше 200 мешканців. Так от, в даній ситуації, хорошо, ми держимо сьогодні одного економіста на 136 будинків. Один економіст. І його зарплата складається із долечки кожного дома, по чуть-чуточки. А ви хочете держати сьогодні, хай навіть на півставки, хай навіть на 0,25, но ви менше, сьогодні по закону менше, ніж мінімалка, не получиться. На вас воно ляже все. Коли ви почнете тариф свій создавати, коли ви створите повністю документацію, все будете делать, там же ж номера вже не проходять. І кожним днем держава зажимає ці грані. Давайте ще одне скажемо. Хорошо, директор, ну він по-любому він буде, не знаю, хто це буде, ви виберете його. Буде директор. Йому ж платити зарплату нужно. 3200. Хорошо, у Вадима Вікторовича сьогодні 6 тисяч гривень зарплата. 6 тисяч гривень. Так в нього сьогодні 130 будинків. З утра до ночі дзвонки і все остальне розірвися, і планові роботи, непланові роботи, аварії і багато чого іншого.
Збори проходили досить бурхливо. Одною з причин, яка послугувала від'єднання від ЖЕУ, стало нерозуміння мешканців, з чого складається тариф. Міський голова намагався пояснити це мешканцям, користуючись наданою економістом підприємства інформацією.
Поточне утримання будинку. Будинку, що включає за собою? Техобслуживання внутрішньобудинкової, не на вулиці, будинкової мережі, електромережі повністю. Це ж ваші щитові, обход по ним і так далі, світильники, які стоять.
Щоб світ до вас
Світ доходив до кожного счетчика і так далі. Пожар, помните, був у нас на п'ятому етажі і так далі. Водопроводу, каналізаційної мережі і покрівлі, на яку треба вилазити, коли затикають ваші некоторі мешканці трубу пластиковою бутилкою і є потім непонятно куди, то лазять, вичисляють, пробивають і так далі. Були історії, я пам'ятаю це. Далі.
Следующее, це 2,04 з вашого тарифа, це входить. 2,04. Детальніше по копієчки, скільки це на кожного слесаря виходить, Ріта вам отдельно може дати кому, давайте кому вона дасть. Конкретно повністю розрахунок, що це 2,04. Дальше, 11 копійок, це та електроенергія, яка набігає, яка спожита домом всім, бо є счетчик домовий, на освітлення всіх під'їздів. Це 11 копійок розбивається на ваш квадратний метр. Це під'їзд світиться, плюс в під'їзді світиться. Це електроенергія. Дальше, ще 2 копійки, це перевірка димових каналів. Це два рази в год повірка дається спеціальною службою, яка ліцензована, вона залазить на кришу, там опускають туди спеціальні інструменти і так далі, дивляться, тяга є чи немає, і так далі. І дають документ, що вони відповідають за вашу безпечність будинку. Це положено так. Итого без ПДВ 2,64. ПДВ 20% бере держава 53 копійки. 20% це державний налог. Ми його віддаємо в Київ. Він не наш абсолютно. І всього 3,17, що стоїть сьогодні по 5А. По 11А та сама ситуація 2,90. 2,01 обслуговування, 4 копійки електроенергія, 2 копійки димові канали і ремонт будинку заложено 3 тисячі гривень коштів, 35 копійок на квадратний метр. А це ситуація. У вас буде та сама система. Я повторяю ще раз. Давайте, щоб ми не думали, що зараз нам воно щось нужне. Якщо ви чітко віддаєте отчет, що це за об'єкт, і у вас є люди, які готові, я це на пред'являю план об'яснити, тому що, ну, важливо, щоб це була не тільки бабушка-пенсіонер, при всій повазі до її житті і всього остального, щоб це були технічно грамотні люди, які розуміють, що це за об'єкти і так далі. Ми за. Если у вас есть желание, повторяю ще раз, поэкспериментировать і глянуть, як будете ви тариф приймати. З чого у вас буде рубль складатися, як ви будете його считати. От коли почнете считати, ви посчитаєте, які під'їзди, скільки стоїть ремонт під'їздів, людям заплатити зарплату 3200 мінімально і так далі.
До речі, як виявилось, під час зборів не всі мешканці схвалюють ідею створення об'єднання.
Есть желание, чтобы ОСББ до первого случая, пока начнут собирать деньги. На Богдана Хмельницкого у меня подруга живет. У нее крыша потекла. По 1000 сдавал каждый. Сможет каждый вас дать по 1000 на ремонт крыши? Или канализацию, или все остальное. И вы будете сейчас, да, мы, да, ОСББ, ОСББ. Только до первого случая сдавания денег и все.
При виборі форми управління важливо розуміти, що майбутні витрати співвласників включають в себе умовно три групи витрат. Групу господарських витрат на утримання, реконструкцію, реставрацію, проведення поточного і капітального ремонтів, технічного переоснащення спільного майна у багатоквартирному будинку. Друга група – витрати на оплату комунальних послуг спільного майна багатоквартирного будинку. Третя група – витрати на сплату винагороди управителю та інші витрати. Як виявилось, ініціативна група, яка розбурхала інших мешканців цього будинку, повністю не пояснила їм, що їх очікує у випадку об'єднання, який буде тариф, хто і як буде обслуговувати будинок. Користуючись тим, що не всі мешканці розуміють, яку відповідальність беруть на себе, дехто вирішив скористатися нагодою, щоб посіяти смуту в місті і зробити пакість одному з комунальних підприємств міста. Так, у випадку від'єднання найбільшого багатоквартирного будинку від ЖЕУ, це підприємство зазнає збитків.
І як висновок потрібно буде скорочувати його штат, а скорочувати там вже немає кого, або піднімати тариф для інших користувачів. Тобто ініціатори повністю усвідомлюють, що хочуть зробити. І повірте, це ніяк не краще мешканцям хоч цього будинку, хоч інших.